І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми продовжуємо грати Free Fire. Сьогодні я вже хочу постаратися показати повністю тих ще два боса в королівській битві на рейтинг і зіграти проти Меха Драко. Буде дуже цікаве сьогодні відео. Сьогодні я ще постараюся зіграти битву отрядів на рейтинг, тому що, як ви знаєте, там має вийти також Драко, сам Меха Драко. Тут даже зображено, типа, ну сам банер, типа, як зображений, і написано авіапосилка Драко. Типа, воно буде до сімнадцятого травня. Вообще ця авіапосилка Драко, типа, буде летіти сам дракон з авіапосилкою. Так що також треба перевірити. Сьогодні, якщо чесно, вийшов вот такий от поповненник, аквапоповнення. Буде до дев'ятнадцятого травня цей поповненник. Так, за сто алмазів, якщо поповнити, получите вот таку катану водної глибини. Ну, катана, як на мою думку, непогано виглядить. Ефекти прикольні, може бути. Дальше за триста алмазів поповняєте, получаєте вот таку маску. Дальше за п'ятсот алмазів голову. За сімсот алмазів кеди. За тисячу алмазів штани. За тисячу п'ятсот алмазів такий от торс непоганий. І за дві тисячі золота, ой, не золота, не так сказав, а за алмази, ви получаєте на тридцять днів вот такий от фон і аватарку. Ну, що я можу сказати, якби дали назавжди от саму аватарку і фон ангельський, то було би набагато краще. Але також непогано. Хоча, ну, знаєте, типу, за стільки алмазів, то могли б і віддати назавжди. Не знаю, чому так. Значить, далі. Я ще не показав був, що в поповненнику. Ну, типу обміннику, не так даже сказав. Тут в прошлый сезон вот так розділено по лутбоксам. Кожний лутбокс має свої награди. І кожний лутбокс по тисячу рейтингових жетонів. Якось так. Ну тільки обідно те, що скоріше всього тут буде випадати ті самі призи, типу повторяючі. От, наприклад, в мене є от такий, даже хай буде, ну хай буде, <laughs> наприклад, там грім оцей. Якщо він в мене є, то він все одно може випасти. Скоріше всього, не знаю чесно.
Значить, все, давайте що? Давайте заберу в комнату. Сьогодні плюс ще таке событие вийшло, така халява вийшла, зіграй битву отрядів на рейтинг. Вам потрібно зіграти дванадцять ігр з... Ну, там нема різниці, чи з другом, чи вообще самі. Просто граєте битву отрядів на рейтинг і можете отримати вот таку доску. Це треба зіграти дванадцять самих ігр. Ну, доска непогана, як на мою думку, з такими ефектами прикольними. Ну, мені здається, що це якийсь рескін. Даже, може, зараз докажу, що це рескін. О, дивіться, все доказав. Ну от подивіться, ну ніби правда такі ж самі, така сама форма, тільки інші ефекти і іншого кольору. А так то форма така ж сама. Ну, можна назвати, що це правда рескін. Ну от подивіться, ну таке саме, чесне слово. Але безплатно можна отримати це дуже добре. Ну тільки поспішайте, тому що це до двадцять п'ятого тільки квітня. Не так аж і багато время. Значить, на що цього все розібралися. Тепер, значить, давайте я заберу тут жетон. І, значить, що, погнали? Зіграємо королівську битву на рейтинг. Так, зразу виключаю музику. Прям зразу. Бо це музика з авторськими правами. Так, щось мені випало тут. Якийсь профіль якогось напарника. Даже не напарник я його назву, а противник. Не так назвав його. Тебе що тут? Ого, який ефект. Типа, повітря йде сюди.
Это твоя королевская битва.
Так, ну куди будемо летіти? Не поняв. Ну, з драконом все ясно, а де самі боси? М. А тут їх немає чи що? Ні, якщо немає, ну я бачу на карті їх немає, то скоріше всього нам треба програти. І я так і зроблю.
Тому що я на карті не бачу ті значки. Типу значок там один означає, що там бос. А тут його нема. Давай. Та куди ти біжиш? Давай. Ой, бачите, я його вдарив, і тут пише "противник здесь". Походу, ця функція також буде дійствувати, якщо ви граєте там, наприклад, з другом, взагалі там дуо граєте, отряд. І скоріше всього воно буде дійствувати. А давай мене так ще. Воно, звісно, то добре, що мене вбив, але все одно мені другий раз дали шанс. Може, зараз вже є? Та ні, немає. А що це тільки є в Бермудах чи що? Та блін, якось не цікаво, якщо це тільки в Бермудах є. Так, і де ти? Ага, бачу. Давай. Ну все, дуже добре, хай собі грає. А я маю показати самих босів, попробувати з ними сражатися. Звісно ж, це трошки погано, що я граю королівську битву на рейтинг. Але все одно, ну знаєте, типу, ну, тут а, іншого шансу і немає. Якщо зіграти от королівську битву саму, то тут а, ви не зустрінете боса. Тому що тут а, от тільки тут можна типу зіграти. Бо тут є таке от описання, а в королівській битві прості, то такого немає. Так що якось так. То прийдеться грати тільки саму королівську битву на рейтинг. Ні, давайте все ж таки я включу музику, но тільки трошки тихіше. На двадцятку хай буде собі так. Воно ж нічого не мішає. Так хоча б музончик буде грати собі. І що зараз? Ну давай. Та йо-майо. Та нахер мені ваше тої калахарі. Ясно все. Все з ними ясно. Коротше, давайте я вийду. Даже так зроблю. І давайте зіграю я битву отрядів на рейтинг.
Так, чекаємо. Щось дуже довго грузиться воно. Давай, давай, грузись поскоріше. А отак загрузиться? Якщо так, то дуже добре. О, все, загрузилося. Треба було просто так от позаходити, та й все. Так, значить, ну що, довго грузишся ти? О, все загрузилося.
Let's test out my invention on the battlefield.
Дуже добре. Три ігрока тільки в нашій команді. Ну, зараз ще має один додатися. Ну, все, додався, дуже добре. І нам треба зустріти того Мехадрако за ВО-посилкою. Я надіюсь, що я його зустріну. Бо коли я грав бетку, там його я не зустрів. Так, дуже добре. Вже такі якісь значки появляються там. Ну все. Я чотирьох вбив.
Помогите! Спасибо.
Так, перший раунд був на easy. Погнали далі. Я хоча б надіюсь, що він є. Що нас, так сказати, не набрехали.
Вижу врага. Вижу врага.
Дуже добре, що бачиш.
Вижу врага.
Добре, добре.
Вижу врага.
Добре, я його теж вже бачу.
Помогите! Вижу врага.
Я теж його бачу.
Помогите!
І от скажіть, на що я так біг? Ніби, знаєте, як Термінатор прям. Термінатор на мінімалках, я так скажу. О, победите дракона и сражайтесь, авиапосылка дракон. Опа. А оце вже цікаво. І де він там? Той меха Драко. А, бачу його. Ну, погнали. Треба обов'язково з ним сражитися. Так, погнали, погнали. Так, я там не дуже так аж і багато ніби хп зніс, але ні. О, все, дуже добре. І що ти є в посилці є? Кріограната. Туда його. Треба попробувати цю кріогранату. Ага. Типа, якщо ви кидаєте цю гранату, то в нього, типа, вибухів пару є. Но в різних місцях.
Спасибо.
Непогано. Давайте поможіть мені, пацанчики. О, красавчик.
Помогите!
Ну все. Сражилися ми з Меха Драко, битва отрядом на рейтинг. О, ще можна. Дуже добре. О, і є вже кріограната. Чи вона там і була? Ну, не кріограната, а кріодрако. Чи скоріше всього вона вже була? Не знаю, я може і не замітив. Ну ясно. Погнали, значить. О, вже його забили.
Мне нужно снаряжение.
І давайте попробуємо кинути гранату. І от дивіться. Бачите, типу пару зривів робить. Ну в різних місцях. Непогана граната, я вам скажу. Та й непогано зробили, що типу летить дракон за авіапосилкою, стріляєш в нього, він вмирає, типу, як в портал якийсь попадає. І все. Типу пропадає і викидує авіапосилку. Типу отак. Ну ясно, непогано, я вам ще раз скажу.
Тут ще я бачу, кстати, дракони спринтері. Ну їх не можна взяти. Скоріше всього, знаєте, чому не можна? Ой, кстати, дракончик якийсь вже. Я щось таке чув, що він дає усилення. Ну так як в мене є усилення, то він мені вже не дасть. І, кстати, мені здається, що скорість більше стала. Чи мені так тільки здається? Так, бачу. Трошки погано. Ну і де ти? Главне, що він мене не обійшов. Ага, бачу його. Та й все, забили його. За ВМ-ки ще й. Непогано, попробували, як воно виглядить. Вот такий от дракончик непоганий. Підеш на прев'юшку? Та ні, якось банально. Не дуже аж так прикольно. Ну все, значить, давайте я ще попробую зіграти сьогодні охоту на зомбі. Мені от дуже цікаво зіграти в цей режим охота на зомбі, що там вообще поміняли. Аж три зв'язочки, да ти що? У мене такого вообще ще ніколи не було. Максимум це два. Дві зірки було. дванадцять кілів зробив, тому мені здається, так і є. Тому мені здається, що дали стільки тих зв'язочок три. Напевно. Так, пару місій виповнив. Не так аж і тяжко було. Так, забираю я дванадцять жетонів. Та й легко можна виповняти собі. Так, хтось в мене хоче в друзя додатися. Та й добавлю їх, хай собі будуть. Так, ну все, битву отрядів на рейтинг зіграли, те, що я й хотів. Давайте зіграю охоту на зомбі. Так, легко. Пройдено уровней. Ага, ну давайте пройду. Чому б і ні? Зіграю один раз, попробую, що вообще в цьому режимі ожидається. Ну я типа як помню, що вообще охота на зомбі є, але все одно цікаво. Так, давайте я візьму. Награда, ні, безконечні патрони, мені здається, саме краще. І от, ну ладно, хай вже так буде. І, кстати, це, скоріше всього, нова локація, типа. Так, давайте я щось візьму собі. Хай буде ю ем пі. А, тут скільки хочеш, стільки береш.
Ну все ніби. Хватає. Непогано поки що. Поки що виграємо.
Давай сюда!
Ну це хочу зразу сказати, що це уровень легко, легкой. Так що тут нічого тяжкого не буде. Не тяжкі такі аж і мутанти. Ой-ой-ой-ой, погано трохи. Так, патрони, патрони. Та й все, ми виграли. Так, хтось хотів додатись до мене. Так, це вже уровень другий. Ну, що я візьму? Давайте я візьму награда за голову. Хоча не знаю чесно. Ну, хай буде приятний сюрприз. І шоковий клінок. Так, беру я М-ку свою улюблену. А, виходить, що тут можна скільки хочеш брати. Максимуму тут нема в рюкзаку.
Вижу врага.
Ого, скільки їх! Та це капець.
Еще не готов.
А що далі буде? Там ж ніби сложності є ще. Це хоч і легкий уровень, типа сложності. А там ж далі ще гірше, походу, буде. Капець. Ну то, що карта нова, це точно. Прям сто процентів. Отакої я карти не помню. Ой, такі ще мутанти прикольні. Так, я не поняв. А, настрої, оказується. Ну, нічого страшного. Ну, ми витримали, це дуже добре. Це означає те, що чим далі тако будемо грати, то ми взагалі дійдемо ще далі. І взагалі дійдемо до нової сложності. І це дуже добре, я вам скажу. Так, це вже третій уровень. Так, беру я що? Давайте візьму награду за голову. Буду дополнительні монетки ef ef получати за те, що я вбиваю противників. Дальше. Увеличує скорострельність. Хай це також буде. Непогано. Так, що я візьму? Ну, хай будуть також аптечки. Та в мене все є, все одно. Стільки аптечок ще шістдесят п'ять. Взагалі ніби не іспользував. Тому що це всього лише легкий уровень. Там, якщо буде там сложність е, тяжолая, то там буде вообще капець, я вам скажу. Я колись грав в охоту на зомбі, там також були уровні типу сложності. Легка, середня там ніби і тяжолая. І це просто був капут, я вам скажу. Саме в останній сложності. Так, а це вже що? О, погнали. Аж мені, якщо чесно, понравилось. Ого. Того пухляша вообще туди треба тільки. Так не получиться, як я хотів.
Ого. Погано. Амфібія, як на мою думку, краще буде. Хоча не знаю. Таке саме ніби. Ну, зато попробував зіграти на автомобілі і розбити всім хербашку. Тим мутантам. І на тому дякувати. А я через яке время? А, вже все. Можу возродитися. Це павуки, конечно. Незамітні вообще. А саме оцей пухляш вообще незамітний, я вам скажу. Все, там зараз ми виграємо. Так що це дуже добре. І все ніби, да? Це останній уровень? Напевно, да. Чи ні? Не знаю, чесно. Так, давайте я візьму мініган. Попробую з ним зіграти. Хоча це буде дуже довго, якщо тако буду йти. Ну все, виграли. Буя! Йо-майо! Ну, ось таким мініганом я точно вже термінатор, я вам скажу. Непоганий режим, я вам скажу чесно. Я, кстати, в попередньому відео не казав, вообще, що поміняли вот таке от лобі. Хоча ще я не казав, коли обнова вийшла. Там також я не казав. Ну, думаю, вам також це ясно. Так що якось так. Я зробив дев'яносто два кіла, стільки от урона, непогано, ще й плюс один лайк заробив. Ну, значить, получив не зря. Так, значить, ще плюс там получаю жетон. Так, і до якого вже дійшов? До нормального. Ну, це считати середній уровень, типа е, сложності, типа нормальний, я вам даже так скажу.
І що я получаю? Получаю вот такий от лутбокс. З цього лутбокса випадає на двадцять чотири часа ікс ем вісім, жетон Возрождення і п'ятдесят жетонів крилатий сапфір. Ну, все ясно, давайте я відкрию. Все відкрив, дуже добре. Так, тут є ще ледяна база. Я її, кстати, колись проходив. От іменно ледяну базу. Так що якось так. Ну, також можна буде колись зіграти. Тому що вже потрібно завершувати. Так, все. двадцять два жетона. Так, то більше нічого немає. Ще хтось там хоче додатися в друзя. Вже пізніше добавлю. Ну все, значить. Буду я вже на цьому завершувати. Сьогодні я зіграв битву отрядів на рейтинг, показав того самого дракона авіапосилкою. Все ж таки треба було в нього стріляти, щоб він ту авіапосилку викинув. І там випала в мене Кріо Драко. Прикольна така граната, я вам скажу, полезна. Так що було дуже цікаво. Зіграв один раз охоту на зомбі, також цікавий режим. Хто так само вважає, то напишіть в коментарях. Так що все, буду я вже на цьому завершувати. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нове відео. Ну і з вами завжди був Brothers Play. Всім удачі і всім пока!